Привіт, готується на відправку такий комплектик. Це кіловат під касету на посиленій спиці 12G, це 2,6 товщина. Він вже підключений повністю. Є кольоровий дисплейчик такий. Зараз ось так виглядає. Ось так він керується ручкою газу. Дуже класно їде, редукторний двигун. Дуже все легко керується. Можна обрати швидкість від 1 до 5 і без перешкод кататись на такому класному комплекті. Що кому цікаво, звертайтесь, все є в наявності.